Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, це покупка номер 1, це покупка номер 2. І я зараз поділюсь з вами своїм досвідом покупок ароматів з-за кордону. З-за кордону в Україну <laughs> я знаходжусь саме тут, без переплат, з реєстрацією напряму брендів. Іноді це дійсно дешевше, іноді швидше отримати той самий аромат, доки він доїде до України. А іноді взагалі єдиний спосіб заволодіти отим омріяним ароматом. Є два основних підходи. Це купувати аромати напряму з офіційних сайтів брендів, а другий підхід – це купувати аромати з усього світу за допомогою посередників, таких як Нова пошта або Міст Експрес. Це аромат я купила напряму у бренда, він мені приїхав з Німеччини. Я його вже розпотрошила, але деталі вам згодом розповім. А ця покупочка мені приїхала за допомогою, я її купила за допомогою Нової пошти з Великобританії, вона ще не розпакована. Будемо далі з вами розпаковувати. Все, починається посібник для підготовки до покупок парфумів за кордоном. Ось ви знайшли ваш омріяний аромат. Дивитесь на нього, він дивиться на вас, ви один про одного мрієте. І тут <laughs> треба визначитись, чи є у цього сайта, де ви це знайшли, доставка в Україну. Це, типу, перше, що треба знати, щоб обрати з якихось методів. З мого досвіду існують три методи визначити, чи є доставка в Україну нашу неньку, чи немає. Перше – це пролистати сторінку цього сайту донизу, і там є якийсь пунктик там delivery, там method of delivery. Ви можете там ознайомитись з інформацією і знайти, є чи немає. Другий – це зробити пробну покупку, пробний чекап. Ви додаєте в корзину і завжди перед оплатою йде метод доставки, тобто ви нічим не ризикуєте. Ви можете подивитись, чи є Україна серед запропонованих країн на доставку і скільки це коштує. Третій спосіб – це просто написати напряму бренду. І мені цей метод дуже часто працює, <laughs> якщо чесно, бо іноді є Україна, але зараз в зв'язку з війною щось не всі доставляють. От я нещодавно ще замовляла з італійського сайта, мені воно ще не доїхало. Там була Україна, але при оформленні мені видавало помилки, я їм напряму написала, вони казали, немає, немає доставки. І я замовляла через Нову пошту. Дуже важлива інформація зараз, не пропускайте, послухайте.
Ті способи доставки, які нам доступні, вони наземним транспортом або морем. Парфуми не доставляються літачком, ніц. Тобто, якщо ви щось захочете замовити з Америки, то вам це поїде кораблем. Мінімум це буде доставка місяць, а то і два, не знаю, скільки там ще, <laughs> може, можливо, і три. Взагалі, чи можна парфуми замовляти за допомогою нової пошти? На сайті Нової пошти, якщо там зайти в перелік дозволених, недозволених, там написано, що не можна, не дозволено пересилати парфуми. Але це, типу, написано як узагальнено і не розділено, чи наземним транспортом, чи літачком. Літачком точно не можна. А наземним, ну, якби, то можна, і нова пошта доставляє. І я це купувала, писала, що прямо, що це парфуми. Коли я оформлюю своє замовлення на новій пошті, там у них прям є категорія товара парфуми і туалетна вода. Мені здається, це чи так дуже узагальнили, але для наземного транспорту можна розсилати. Чи це просто якесь юридичне формулювання, щоб якось себе убезпечити від чогось. Але нова пошта наземним транспортом доставляє парфуми. Я сьогодні буду вам ще розповідати про різні лайфхаки, поради. Це буде блок порад від мене наприкінці відео, коли я вам вже розповім про всі ці методи. Домовились? Отже, ви стали ближче до вашого омріяного аромату, визначили, що у цього сайта є пряма доставка в Україну. Тобто шляхи розійшлись на два методи. Зараз тоді я один відкладу, щоб він тут не шорхався. Зараз я вам назву бренди, які я знаходила інформацію, що в них є доставка в Україну. Це BDK, Essential Parfums, Obvious, Уни навіть нема, тут щось конкретне дуже сильно хочу в них замовити. James Heeley, Nicolai Parfumeur Createur, також Moth and Rabbit, це якраз покупка у мене. А зараз ми з Мойсейчиком розповімо вам про мультибрендові парфумерні магазини, у яких є доставка в Україну. Це, а вже ж, наше любиме notino. Рафінад, чеський бренд, до речі, notino ж теж, здається, у нас в Чехії їде. Також ezebra. Не обійшлось у мене без зашкварок. Я вам зараз покажу все, як я замовляла, але обіцяю, схема робоча. Котики!
Перше, що треба зробити, це зареєструватись. У мене вже є зареєстрований аккаунт. Якщо у вас немає, нажимаєте Sign Up і все у вас готово. Сайт одразу зареєстрував мене, що я знаходжусь в Німеччині, я встановлю справедливість і змінюю свої персональні дані. Тут я обрала одразу Україну. І ваші персональні дані. Тут не обов'язково заповнювати все, а тільки те, що у вас є. Якщо ви не компанія якась, то ви це не заповнюєте, і у вас, якщо тільки одна адреса, то тільки одну адресу і заповнюєте. Поштовий індекс, телефон, наче все поки що зрозуміло. Найприємніша частина — додаємо в корзинку улюблений аромат. От дивіться, Love Exposure, до речі, sold out, розпродана. Невже це все я? Невже це я? <laughs> Це мій улюблений аромат наразі. Ось цей аромат я купила, додаю собі його в корзину і йдемо його чекаути, купувати. Нажимаємо checkout. Тут одразу підтягнулися мої особисті дані з кабінета. Спосіб доставки є тут один. До речі, доставка безкоштовна у Moth and Rabbit. За найулюбленішою частиною додаванням в корзину класних ароматів йде неулюблена зі списанням грошей з моєї карточки. Тут нічого особливого, навіть порадити вам нічого не можу. Ви, мабуть, всі вже знаєте, як оплачувати в інтернеті. І тут сторінка, щоб ми перевірили, чи все так, як нам би хотілося. Продовжуємо і оплачуємо. Які тут зашкварочки у мене трапились? От я так замовила, все було чудово, ніяких проблем. Мені написали там через 2 дні, що відправили мені посилку, я її чекаю, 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 а її нема, і мені нічого не приходить. Я починаю вишукувати, де моя посилка. Мені це було відправлено доставкою DHL, і я по трек-коду знаходжу інформацію, що моя посилочка готова, щоб її забрав отримувач, а потім delivery is not possible, доставка неможлива. І десь вона отак зависла і немає. А чому не можна? Я дзвоню в службу підтримки DHL, вони кажуть, а у вас там який трекінг? З буквочками чи без буквочок? Я кажу, з буквочками і з циферками. А каже, а, саме такий трек, де є букви і цифри, DHL в Україні, по Україні не доставляє. Угу. І вони мені порекомендували шукати мою посилку в Укрпошті <laughs> або в Міст Експрес.
Дуже прикольно, що вона їхала-їхала, відслідковувалась, потім шлагбаум, <laughs> все. На території України ваша посилка delivery is not possible. Я продовжила шукати, знайшла її на Укрпошточці, але мені жодного повідомлення, нічого не приходило. Я з цим номером пішла на Укрпошту на свою. Вони кажуть, так, є ваша посилка, лежить, нікому не потрібна. А я кажу, а що ж ви мені не дзвоните? А що ж ви мені не пишете? А вони кажуть, а вашого номера немає. Так я кажу, а ось же ж мій номер. Ну ось мій номер, будь ласочка. Каже, то не рахується, то, що у вас тут написано. Треба, щоб у нас в програмі було написано. Ми по цьому номеру, каже мені Укрпошта, дзвонимо, коли ваша посилка вже 2 тижні полежала, ніхто її не забрав. Перед утилізацією Укрпошта мені подзвонила і сказала, що моя посилка там лежить. Отже, що я зробила? Я заплатила десь 40 чи 50 гривень за те, що моя посилка там тиждень лежала на Укрпошті <laughs> до утилізації. Ну, я так умовно називаю це утилізація, я не знаю, що там на тій Укрпошті робиться. Я заплатила, забрала і розпакувала, розтерзала її вдома. Отже, замовила я посилку 10-го, їхала мені посилка ця до там Укрпошти тиждень, тиждень ще вона лежала на Укрпошті, тобто я десь за 2 тижні її отримала, але могла б і раніше це зробити. Тож для вас буде така рекомендація, якщо у вас посилка десь загубилась, то шукайте її на інших почтових відділеннях, тобто не поштових відділеннях, а служби доставки за тим трек-кодом, який вам дав магазин. Зараз я покажу, що я тут замовляла. Мабуть, це не буде так прям уж дуже інтригуюче, бо я вже це розпакувала. Це була покупка від Moth and Rabbit, їх новинка аромат Color of Pomegranate. Ось він тут уже, мабуть, половина <laughs> його вже немає, бо я їм ділилась. Буде скоро, щось я так і затягую, огляд окремий на цей, о, Паулі, привіт, на цей аромат. Мені ще магазин подарував Travel, який у них 44 євро коштує, Dolls. Я зараз його дала подружці покористуватись. Другий спосіб доставки – це через посередника, це у нас нова пошта або Міст Експрес. В чому прикол цього підходу? Є перелік країн, де нова пошта, я буду на прикладі нової пошти робити. У неї є свої склади в певних країнах, і ти можеш замовити, наприклад, Італія, з італійського інтернет-магазина на італійський склад нової пошти, а нова пошта вже відправить тобі. Це дійсно Не складно, можна розібратися в цьому самостійно, і зараз я вам покажу, як я це зробила, і на сайті і Нової пошти, і Міст-Експрес, щоб ви не обрали, там є відеоінструкції, тобто це не прям така ж і вища математика, розібратись можна, замовляти можна. Я замовляла цю покупку з британського сайта Jo Loves, це бренд парфумерки Jo Malone, це вже її бренд, Jo Malone, якщо ви не знаєте, вже їй не належить. Перше, що треба зробити, це зареєструвати свій кабінет на Нова пошта шопінг або там Міст-Експрес, що ви обрали. Це теж дуже не складно, що там ввів свої дані, вуаля, все готово. Коли наводиш на кнопочку кабінет, тут є рядочок «Мої адреси для шопінгу». От нам туди. Тут ви побачите багато країн, де ви можете шопитись без границь. І ось тут, пані та панове, ви бачите всю необхідну інформацію для замовлення. Тобто це всі необхідні дані цього складу нової пошти. І ці всі дані я буду вводити на сайті, на якому буду замовляти зараз парфуми. Тобто, якщо на попередньому сайті я вводила свої реальну українську адресу, тут я буду вводити склад нової пошти. Це британський сайт Jo Loves. Я вас прошу не нехтувати такими от повідомленнями. Тут можна отримати подаруночки, зареєструватись і при покупці більше 180 фунтів отримати travel, отримати подаруночок. Ось тут я заповнюю свою корзину, але я вам зараз не буду казати, який саме аромат я замовила, от головний. Тому що цей аромат я вже підготувала для нашого парфумерного літнього марафону. Я хочу потягнути цю інтригу і вже на ньому вам показати купу нового, класного і літнього. Тому не пропускайте цю феєричну парфумерну подію на моєму каналі. В корзині я наобирала пробнички, два пробника я могла собі обрати, Golden Gardenia і щось там ще. Ввела промокод, який під час реєстрації я написала, щоб отримати travel, тут має він бути, мені вже хочеться це розпакувати. Доставка по території Великобританії безкоштовна, тут начебто нічого такого. А ось тут треба дуже уважненько переписати всю інформацію з сайту Нової пошти. Всі дані, адреси, на яку має приїхати ваша посилка. Будьте тут дуже уважно, повільно, медитативно заповнюємо все. Тут трошки нижче знаходиться поле як billing address, це адреса платника.
Я тут пишу свою київську адресу, реально. Обрати спосіб оплати. І вуаля, слизали мої гроші. Ви зробили своє замовлення, через декілька днів вам його магазин вийшле, вам на пошту прийде також його трек-код. І вже його не треба не просто чекати, а тільки ви отримаєте свій трек-код від інтернет-магазину, треба його зареєструвати в кабінеті нової пошти. Це ще простіше, ніж було все, що було попереду. Це робиться для того, щоб нова пошта на складі знала, кому це потім відправляти, що це взагалі до них прийшло. Також повертаємось до кабінету нової пошти. Тут є кнопочка «Додати відправлення», обираєте країну, назву магазину. До речі, невеличка порада від мене, яка зекономить вам трохи часу і нервів. Ви коли вписуєте свій якийсь інтернет-магазин, вам треба не просто його написати, а ось клацнути по цьому сірому полю, коли воно тут вискакує. Тільки тоді воно, типу, там залишається і вписується. Це якраз про те, що я вам казала, що у нової пошти є окремі рубрики, як їх сказати, класифікації товару, як парфум і туалетна вода. Тільки в українській мові слово парфум не існує, а це, типу, множина, ну то таке. Не всі це ще знають, але скоро дізнаються. Назва товару, тобто мого парфуму, який я вам не покажу, а вже на літньому марафоні покажу, кількість та ціна. Це якраз було відкриття нового складу Великобританії. Мені нова пошта прислала промокод, який давав якусь знижку на доставку з Великобританії. От я тут ввела промокодик. І що сюди ще треба обов'язково додати, це трек-номер. У мене з ним теж була зашкварочка, яка вирішилась, зараз розповім. Ось це посилання від магазину, яке я отримала, ось трек-номер. От як є, тут цифри, цифри, букви, так я і скопіювала. Написала це все, а вже ж нову пошту, тільки тут треба повидаляти всі пробіли. Ну, але я ще тоді не знала про це, ви вже будете знати. І далі вам залишиться тільки обрати вашу нову пошту, на яку ви хочете отримати. І все, просто залишилось чекати. Що в мене трапилось з цим от трек-номером? Мені написала нова пошта, що їм приїхало замовлення, але в кінці без цієї букви G. Чомусь. І мене попросив менеджер нової пошти перереєструвати цю посилку.
То я перереєструвала, і так вона мені і поїхала. Не знаю чому, ну от ось так. Не було от в кінці буковки G. Але все вирішилось. До речі, не бійтеся, в мене взагалі жодного разу ніяких було проблем з новою поштою. Коли навіть якісь були заминки з доставкою, я писала, я дзвонила, і мені завжди все відповідали, і завжди ми вирішували своє питання, і завжди я отримала свої посилки. Давайте розпаковувати, бо мені вже цікаво. Мені тут якийсь travel має бути. Ой, має бути якісь пробнички. Тарарара, тара-та. Кукурудзяні палички. Парфумчик мені тут вже приїхав, але він без коробки. Я, скоріш за все, там обрала... Так, я ж обрала без коробки, щось там... Ну, він мене реально просто тут лежить без коробочки. Я щось такого не очікувала, але хай так буде. Travel мені приїхав Mango Thai Lime. Трохи крива в ньому ця штука. Чого вона крива? Ну що за кривуліна? Ну люди добрі. Я розумію, що це подарунок. Ну ладно, давайте спробуємо. Хоч воно пшикає. Пшикає. Не дуже класно, пшикає. Тропічні фрукти. Це має манго, а мені поки що манго. Манго поки що мені немає. Що ж це пахне? Ой-ой-ой. Ну це таке лимонно, щось газоване. Але трохи пахне манго, починає пахнути манго, але це дуже свіжо, з цитрусами, яскраво. Лайм точно відчуваю, манго ще ні, але от тропічна тропічна тема дуже тут класно відчувається, мені подобається. З пробничків мені тут ще приїхала Golden Gardenia, мені дуже цікаво Golden Gardenia і White Rose, о, білі троянди, і Lemon Leaves, і листочки лимону. Оце я прям вже хочу спробувати. Трояндочки люблю. Друзі, я вам нагадаю, що в мене ще відео, як і де купувати аромати в Україні. Воно не нове, але й не таке старе, щоб там ця інформація була не актуальна. Я вам думаю, десь влітку ще оновлю це відео, бо декілька джерел в мене додались до цього переліку. А зараз я вам хочу розповісти порадки, поради, лайфхаки. Перше, це якщо ви хочете замовити парфуми з якоїсь країни, якої немає в переліку країн, де є склади, наприклад, Нової пошти або Міст Експрес, от, ну, немає в якійсь країні, то ви можете замовити на іншу сусідню країну, європейську, наприклад, десь воно поруч, тобто це також працює. Ну, наприклад, з Греції замовити в Італію, а в Італії на італійський склад Нової пошти і вже відправити це в Україну. Так також працює. Наступна порада, якщо ви хочете замовити аромати, наприклад, з дуже здалеку, там, з Америки чи з Австралії, що це буде дуже довго пливсти до нас, то можна зайти на сайт того бренду, який вас от цікавить, і подивитись, в яких його представництва. Там є, як правило, там store location, такий пошук магазинів, і ви можете, ну, знайти, там, що в Європі десь є цей бренд в якомусь магазині представлений. І вже з того магазина замовити там або напряму, або через посередника з європейських сайтів. Там за тиждень вам воно приїде. Наступна порада – це перевіряти вартість доставки. От, наприклад, як з Jo Loves. Начебто є доставка в Україну за 20 фунтів, але це дуже в 5 разів дорожче, ніж я замовила за допомогою нової пошти. Наступна порада щодо знижечок, якихось прикольчиків. От не пропускайте ті вспливаючі віконці, які вам вискакують в обличчя, коли ви заходите на сайт, як правило, вперше. Там даруються подарунки там, за першу реєстрацію, за першу покупку. Якщо ви залишаєте там свій, підписуєтесь на розсилку, вам також можуть бути прислати промокодик. Також в українських блогерів поки що цього небагато, але в іноземних блогерів у них у багатьох є промокоди там на 10, на 15% можна пробігтись, подивитись, що є. От, наприклад, є Тамеліса, вона веде і англійською канал, і українською канал парфумерний. І у неї я підгледіла, що є посилання і промокод на Une Nuit Nomade 10%. Я взагалі не проти, тільки за таку взаємодію. От у мене не було взагалі ніякої знижки, тут раз 10%, там 15%, і мені знижечка, і та людина, блогер, щось там заробив, чому б ні. Я теж хочу мати промокоди. І вам всім роздавати знижки. Пані та панове, ну що, як вам моя La Grande Analytico? Поділіться, будь ласка, чи було це для вас корисним. Задавайте свої питання, буду вам відповідати. Взагалі, до речі, якщо ви знаєте якісь бренди, про які я не сказала, у яких є пряма доставка в Україну, для всіх нас, будь ласка, пишіть коментарі, я буду їх додавати в опис під відео до свого переліку. Будемо з вами створювати більше корисної інформації для нас всіх. Бувайте, любі друзі! Слава Україні!